Жодна людина не може сказати Богові: «В моєму житті я робив більше добра, я праведний». Ніхто не встоїть на суді Божому, і тільки християнство пропонує амністію, помилування по Божій благодаті. Саме цим християнство набагато перевершує усі релігії світу, тому що не вимірює життя людей за кількістю зробленого добра і зла. Справжні християни на суд не приходять. В цьому й полягає унікальність християнства. Жодна релігія не може порівнятися з християнством та запропонувати нам такий шанс. Найкращий вихід і спосіб уникнути суду – це стати дитиною Божою. Діти не запитують у батьків, чи можна їм прийти додому, вони просто приходять. Так і діти Божі увійдуть в небесний дім без суду та слідства. Тому мільярди людей відвідують церкву, яка є домом Божим на землі. Протестуйте себе. Якщо ви Божа дитина, то церква – це і ваш дім. Амінь.